Ще одна косметичка, на той раз Extralink. Адаптер виглядає живим. Вмикаю. На адаптер реакція була. Засвічувався дисплей, показував Bluetooth і нуль відсотків. Зараз вже не вмикається взагалі. Якщо нажати кнопку, то показує нуль відсотків і виключається. Тобто таки не заряджається. Тут можемо дивитися, що не так, і міряти. Дріт якийсь такий виглядає зовсім китайський. І потужність в нього сто двадцять ват. Капець, такими роз'ємами такі потужності вдувати. Блін, ну, вже як роблять. А от, є. Засвітився. сто шістдесят шість, нуль і до свидання. Пуделко попереду має декоративні гвинти, всюди воно не розбирається. Брав інший адаптер, і з іншим адаптером поведінка та сама, теж не заряджається. Розбирати її треба через задницю. Гвинти глибоко, йду по довгу викрутку. Зібрати це гіменце капець як весело. Воно сидить десь ось тут на застібках, по боках на тих грунджанджових вкладках і ніяк не хоче розполовинюватися. Якось з горем пополам, з матюками розібрав. Всередині воно не зовсім гіменце. Всередині воно доволі модне. Що ми тут бачимо? Інвертор з синусом. Це Б М С-ка, скоріше за все. Батарея внизу. А може і не Б М С-ка, не знаю. А якщо не Б М С-ка, тоді що? Ні, це таки Б М С-ка, бо дроселів немає, шунт, сильнострумові транзистори. Не включається так, показує нуль на зарядці. Починати треба з батареї. Що є на батареї, чи вона жива. Два маленьких вентилятора. Гаш-міст там. Тут, очевидно, низьковольтний перетворювач. Схема, напевно, не резонансна, бо конденсаторів не бачу, просто трансформатор, конденсатор дросель по виходу. Щось тут, це можливо, та де це діоди, це є діодний міст. І ще щось додаткове, це може сонячний вхід, але то не точно, або перетворювач зарядки, можливо. Поки не зрозуміло. Десь воно ще закручене. Ага, знизу, ось тут металевий кожух батареї відкрутити, можна виймати батарею. Напевно, треба витягувати. Кручу. Ця зараза як горішок. Трохи з'єднань, морда всередині. Перетворювач зарядки, якщо я правильно розумію, на морді. Ось вхід.
От по цьому шпіндіку має валити десять ампер. Діод, транзистор, тут видно якийсь дросель, тут більший. Відповідно, або це, або це перетворювач. Все ж таки, я думаю, що тут простий дросель. Тому що понижайка і струми не такі великі, сто з гаком ватт. Є бузер, є Bluetooth. Розетки доволі якісні, морду в сторону. Інвертор з другого боку. Тут нічого нового ми не побачимо. Мікросхемка на платці, субмодуль якийсь. Два термистора по виходу великих, нічого цікавого нового. З ба-, Ага, це вентилятори з цієї плати підключаються. І ось тут є тонкі дроти, це, напевно, таки Б М С-ка. Я так розумію, це плоскі батареї. Не можу зняти кришку, не знаю, як, не хочу ламати. Тобто тут є три-чотири пляцка великих батарей, ті, що горять і стріляють, ен ем ті чи як їх там, ен ем сі. Але це не точно. От з другого боку аналогічна кришка, аналогічно організована. І відщипатися воно не хоче, ламати я не буду. То залишиться загадкою. Мені треба зрозуміти, що є на батареї. З батареї прямий вихід, і я маю сімнадцять вольт. Треба рахувати, який тут мінімум, який максимум. І думати, що з тим робити. І на виходу батареї, звичайно, нічого немає, і тільки ще не зрозуміло, чи це Б М С-ка відключила зараз, чи це відключення по нижній межі. Пробую добратись до батареї, це складно, бо вона склеєна. Ну нічого, потім це буде легше, бо вона роздується. Ось видно пляцки батареї, ось видно точку зварки. Це пішли балансири. І, відповідно, це має бути спайка. Відповідно, тут є три спайки, значить, в нас батарея шість ес. шість на чотири – двадцять чотири. Яка в них нижня межа? три. три на шість – вісімнадцять. Тобто батарея в глибокому розряді. Зрозуміло, скручую назад. Зарядка відбувається через окремий порт. Цей порт підключений, заживлений. Тобто на морду, де пішло на зарядку, напруга батареї на ньому присутня. Збоку ще є якась кнопка, я її ще не нажимав, поки що не дуже хочу. І бачу, що батарея заряд бере. Підзаряджу, буду дивитися, чи проблема з перетворювачем в морді, чи батарея впала нижче допустимого і тому перетворювач не може з нею нічого зробити. Підзарядив батарею. Маємо сорок п'ять відсотків заряду, але воно скоріше за все киздить. Підключаю адаптер, в захист не падає, реакції немає. Тобто проблему треба шукати на морді, на перетворювачі морді.
Ну що ж, полізли. І так, що я знаю? Цей перетворювач, скоріше за все, є повишайкою. Тобто, коли на вході нерідний блок живлення якоїсь меншої напруги, він повишає. Далі це перетворювач на прикурювач дванадцять вольт, він не задіяний при зарядці. А вихід зарядки, по ідеї, от сюди йде, на цей великий дросель, на цей перетворювач. Так само Type-C може працювати на вхід. Коротких на конденсаторах немає. При включенні зарядки зарядка не йде, на виході один і два вольти. Гріється частина плати, ось ця, в тому числі і процесор. І це є зле, тому що процик ми фіг знайдемо. Але в той же час я бачу пробиті мосфети. Ось тут є пробитий мосфет, і ось тут другий є пробитий мосфет. Можливо, процик вижив, якщо йому поміняти транзистори, можливо, він захоче працювати. Тому треба впізнавати, що за транзистори, міняти, дивитися обв'язку, документацію на процик чи контролер, і тоді продовжувати. Поки що в сторону інвертор, працюємо з мордою. Поміняв транзистори, чуда не сталося, заряд не йде, струму нема. Чи гріється процесор? Гріється, калиться. То не процесор, це є контролер. Це є контролер ай пі п'ятдесят три вісімдесят дев'ять. Його теоретично можна поміняти, але питання, де його взяти. Їх в магазинах радіомагу не продають, то треба десь замовляти з Китаю, а то місяць часу. Транзистори поставив для проби ті, які були під рукою, на чуть нижчу напругу, то відповідно заодно вже як замовляти, то замовляти контролер і правильні транзистори. Ну що ж, поки що в сторону. І тільки я думав, де замовляти в Китаї той контролер, як знаходжу тему на джі ес ем ін ю а, де хлопці жаліються, що ті контролери є кількох ревізій, і що в них були десятки станцій з тими самими проблемами, випалені транзистори і гріється контролер. І як не міняли ті контролери, та як в мене з ЄГешкою в Альзапавері їм нічого не получилося. Тобто, якби різні ревізії, працювати не хоче, на зарядку не реагує, комунікацій нема, бла-бла-бла, коротше, не працює. Десятки станцій в кількох людей, ні одну не вдалося зробити. Тому я тихенько то збираю взад, щоб не тратити часу, бо зараз просто дурдом. І, на жаль, віддаю. Шкода, але варіантів немає. Або робити ход конем. Можна поставити просто напряму зарядний пристрій замість блока живлення, котрий буде заряджати батарейку. Але з тим також є біда і нюанси. Ми пам'ятаємо, які тут батареї, і їх не маємо права перезарядити. Хоча ми це будемо робити, в принципі, через бе ем ес-ку, тому, якби, можливо, це відносно безпечно. Але я для чужих людей не хотів би тим бавитись. Це просто як теорія, що можна зробити окремий вихід на окремий зарядний пристрій, котрий буде контролювати струм напругу через бе ем ес-ку і напряму заряджати акумулятори.
Ну, але це вже буде, як то кажуть, мутант, і в окопах таким користуватися буде незручно. Тому цей віддаю без ремонту, далі там якби хай розрулюють.